Як думаєш, як реагувати на моменти, коли дівчина не може сприймати нормально твої прохання? Наприклад, ображається, коли ти просиш її не писати багато меседжів по слову, а пакувати все в одне, а? Чия школа? А, блядь, сука, блядь, що відправляє, блядь, багато повідомлень? Каже, типу, що вона така, і от з усіми так спілкується. Для мене так не може змінитись. І сприймає так, як то я її хочу глобально міняти. Якась вона істерична. Слухай, ну мені здається, що це дзвіночок. Мені здається, що це дзвіночок. Якщо вона не може... Ну, взагалі, якщо ти людині кажеш, не відправляй повідомлення по одному, по декільком словами, а він це сприймає в штики, хто б він не був. Я скажу так, що навіть не зва... От коли мені пишуть люди стосовно консультації в такій манері, люди, які мені готові гроші дати. Тобто він такий раз і починає там питати щось. Я під настрій звично, іноді, звісно, іноді я можу на це закрити очі, але частіше за все я просто відповідаю. Перше, там, ніж звертатись на консультацію, навчись відправляти повідомлення, там, одним повідомленням, навчись відправляти текст одним повідомленням. Так це стартує тут, ну, наче моя вигода, він же гроші мені може принести. А у мене пердак уже горить. Типа, нахуй мені твої гроші, якщо ти, блядь, спробуй тільки визваритись, спробуй тільки, блядь, сказати щось не так. Я пам'ятаю, до речі, цей чувак став олдом каналу, може, це зараз навіть дивиться, і потім після цього він все ж таки декілька консультацій у мене брав, там нещодавно спілкувались. А, але перший раз, я пам'ятаю, він ще е, написав в Інстаграмі, і він написав капслоком. Ну, тобто пише повідомлення капслоком. Так? Ну і відповідь йому йде на це. Типу, тільки долбойоби пишуть сообщення капслоком. <laughs> Он не понимает и продолжает капслоком писати. Там російською це було, тоді ще там це було до повномасштабної війни. Продовжує писати капслоком. Типа, яка різниця, як я пишу, саме головне, що ти ж мене розумієш. Все, блядь, пішов нахуй. Ніякої консультації він не отримав. Із-за того, що він не захотів писати як нормальна людина не капслоком, він готовий був заплатити гроші. Але ні. І пройшло декілька місяців, і як міленький написав нормально, вже не капслоком. І насправді під час консультації виявився нормальним хлопцем. Мабуть, що? Мабуть, за ці місяці змінився. Ось і все. Чекати, що твоя дівчина зміниться, ну тобі вирішувати. Але, блядь, ну я б все ж таки розумів, що якщо ми стосовно цього з нею не можемо прийти до спільного знаменника, у нас проблем буде набагато більше в майбутньому.
Поки вирішив забити, але іноді бісить неймовірно. І терплю. Так от питання, я лох, бо розбираюсь з її обідами теж не хочеться. Слухай, якщо це буде єдина проблема у ваших стосунків, нехай так воно і буде, живі, живіть там собі щасливо. Але щось мені підказує, ну я даю велику гарантію. І з великою ймовірністю думаю, що у вас проблеми будуть як просто як сніжний ком. Ну тобто це дзвіночок, який каже, що у вас будуть проблеми стосовно усього. Який фільм ви там будете дивитись, куди ви підете, який одяг тобі носити, за кого голосувати на майбутніх виборах та таке інше. Русні пизда чи ні. Ну, коротше, будуть проблеми. Тобто це дзвіночок. Якщо, ну, це, ці опасіння, вони ніяк не в майбутньому не виправдаються, то й ладно, будь щаслив, будь щаслив. Але якщо там через тиждень, через два, через місяць ти побачиш, що проблем стає все більше і більше, ти ну, потім озирнешся назад і зрозумієш, це я міг ще зрозуміти, коли стосовно переписки такий пиздець був. Овінар, ну, сподіваюся, на твоє питання відповів. Ну, тобто, я, скоріш за те, щоб ти зараз продовжував з нею історію, але був готовий до того, що, скоріш за все, скоро буде пиздець, і ці стосунки ти тоді будеш завершувати. А якщо вона буде виключенням з правил, ну, то й добре. Живіть щасливо. Дівчина з заниженою самооцінкою замикається в собі, якщо щось тільки не так, а так в неї часто. Але поки тримаю ці стосунки просто, бо вигідно. І вона в моменти складнощів мені підтримує, а їх поки багато. В мене, окрім роботи, і неї пусте життя, що я намагаюсь випарувати. Намагайся, намагайся. Проблем багато, але точно не в мені. Складно комунікувати, але відносини такі, щоб просто їбатись і не бути самому. Перший довгий досвід, і я трохи сю радикально все закінчувати. Слухай, якщо зараз в тебе є ваги, і ти, так би мовити, порівнюєш, і ти сам вважаєш, що зараз продовжити ці стосунки це краще, ніж їх завершувати, ну добре. Та те, що ти розповідаєш, що головна проблема те, що вона там не хоче переписуватись так, як ти звик і так, як ти хочеш, це не, най, ну, не супер проблема, розумієш? І не можна сказати, що якщо ти з нею продовжуєш стосунки, а вона продовжує так переписуватись, що тебе це підбільшує, що це там впливає негативно на твою самооцінку. Да ні, я думаю, що ну, це не зовсім так. Тому продовжуй, продовжуй. А в якийсь момент, ну, візьмемо, що вона виключення з правил, і вона зміниться, і буде поводитись ідеально. Добре? Добре. Більш ймовірно те, що в якийсь момент ти скажеш, ой, заїбало, і завершиш тоді ці стосунки. Також буде добре.